Вже багато років поспіль у храмі Святого Преображення Господнього в Кременці лунають щедрівки, колядки. Архієрейський хор під керівництвом Ігоря Кир'янчука гостинно запрошує кременчан, аби послухати ці священні піснеспіви. І дуже відрадно, що багато людей сьогодні йдуть до храму, а особливо до храму Святого Преображення Господнього. У ці різдвяно-новорічні дні ми запросили на різдвяне вітання настоятеля храму благочинного Кременецького благочиння Київського патріархату отця Володимира Буграка.
Христос народився. Дорогі кременчани, сьогодні щиро вітаємо всіх із Різдвом Христовим. Нехай немовлятко Христос своєю божественною творчою рукою благословить кожну сім'ю, кожну родину. Нехай Пречиста Діва Марія своєю безмежною материнською любов'ю зігріє кожного з вас і наче пелюшками огорне своєю турботою. У ці різдвяні дні кожен з нас колядує, відвідує один одного, молиться у храмі, і всі ми бажаємо добра, зичимо здоров'я і прославляємо Христа народженого. Хочеться не забути у ці різдвяні дні і тих, хто береже мир, українських воїнів, котрі зараз там, далеко, в окопах, на Донбасі, забезпечують нам тут щасливе святкування. З Різдвом Христовим вас, воїни, герої України! Щиро дякую всім, хто цими днями завітав до нашого Свято-Преображенського собору, щоб розділити з нами святкову молитву. Святом всіх Христос народився!
Що то дитя Боже, любеньке і гоже, що воно лиш може цілий світ спасти. Тож славі.
Стало чудо Вифлеємі, стало чудо по всій землі.
Щедрий вечір, святий вечір, стало чудо по всій землі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.